Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішній мій гість. Сьогодні у нас в студії фотограф Костянтин Ревуцький. Костя, я радий тебе бачити в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Знову ми говоримо про біль. Знову будемо говорити про біль. Знову будемо говорити про такі больові точки нашої країни. Спочатку ми з тобою до Нового року ми з тобою зустрічалися і ми говорили про Ізюм. Ти поїхав в Ізюм, і в тебе була робота, яка стосувалася Ізюму. А сьогодні ми будемо говорити про Бахмут. Про Бахмут, місто нескорених. І, звісно, виникає питання, ну, дозволь так, технічне питання, перш за все. Як тобі пощастило, або взагалі як тобі вдалося, не пощастило, як тобі вдалося потрапити туди? Це ж не просто так.
Ну, по-перше, ми поїхали туди з волонтерами. Перше з волонтерами доїхали до тих місць, де яких можна. Надалі вже поїхали з силами спецоперацій, з солдатами, тобто такими шляхами, де можна, де не можна, але працювали.
Угу. Я чому запитую? Тому що людина в однострої для Вінниці це звично вже. Людина в однострої поближче до фронту – це тим більше звично. Людина зі зброєю – це також вже звично. Людина з технікою, людина з апаратом, людина, яка ходить і яка фотографує. От, напевно, це незвично. І це викликає багато, напевно, запитань. Тебе зупиняли, в тебе перевіряли документи, запитували, хто ти, що ти, де ти.
З документами у мене все в порядку. Я скажу так, що я стою на обліку у Збройних силах, і там, де не можна фотографувати, я все це розумію. Все це розумію, я розумію, де можна, де не можна.
Це якийсь певний інструктаж.
Навіть не інструктаж, в мене вже багатий такий опит, і я, в принципі, це все розумію.
Угу.
І далі я висилаю фотографії на підтвердження.
Ага.
Ще й так, так. Тобто
Тобто є певні... Угу. Така перевірка.
двойний захист, да, окрім цього, я ще й висилаю, і розумію, де можна, де не можна.
Ага. Тут є два моменти. Є момент військовий, з одного боку, з іншого боку, є момент людський, моральний. Показувати жах. Ми дуже добре маємо розуміти, що це певна доля моральності, і ми маємо її притримуватися. Тут, якщо з військовим все зрозуміло, не можна фотографувати, не можна показувати там інфраструктуру там, і так далі, так далі, і так далі. Навіть не можна показувати, куди влучили, куди не влучили. Знов таки, це ж також ми зараз почали розуміти, що це також якби підказка ворогу.
Звичайно, да.
З моральної сторони.
Які критерії? Хто їх виставляє? Сам для себе?
Сам для себе, так. Я не хочу там показувати того трешу, яким заповнені всі телеграм-канали, а його бачать всі, навіть мій там 9-річний син, він дивиться ці телеграм-канали, там просто треш.
Угу.
Я не думаю, що це цим когось там здивуєш на даний момент. І цей відбір світлин в мене більше вони такі, знаєш, про які треба ще додумати, треба побачити щось для себе. Тобто це отакі світлини, це і люди, це і руїни, і там і діти, і військові, і... Тобто,
Це не художнє фото. Це зовсім не художнє фото, яке, в принципі, майстром якого, в принципі, ти є, тебе вважали, називали, і ти є, ти залишаєшся ним.
я думаю, що це... Ні. Я думаю, це більше репортажка, це репортажка, документалістика, як хочете, так і називайте.
Це більше репортажка.
Ну, це більше серійна фотографія, серійний репортаж.
Історичне. Ну, як не крути, це історія.
Історичне, серійне, репортажне, так, як вже дивитися, окрема історія, тому що якщо взяти одне фото, наприклад, воно не показує того всього, да? Якщо взяти в серії, хоча
Угу. Хоча і одне фото може бути цілою історією.
є світлина, якої немає в жодного репортера.
Угу.
В жодного репортера, це світлина з носилками, які ви бачили, які стоять біля стіни, це госпіталь, на який не пускали, але я всіми правдами і неправдами зайшов туди, покликав головного, <laughs> на мене вже націлилися з автоматами, я кажу, я сфотографую, покажу і подивитись, чи можна, а що видалити.
Угу. Які стоять біля стіни. Так. Угу. Угу.
Я не буду...
І тільки затверджений варіант.
Так, це затверджений варіант вже будемо виставляти, то вони вийшли, вже вийшов головний там, хто там був на зміні, і подивився, що я не фотографую, де це, де це.
Угу.
Це просто була текстура, ви ж бачили, так? Це текстура стіни і ряд цих носілок.
Так, я бачив. Дуже промовисте, до речі, фото, дуже промовисте фото, символічне і дуже промовисте.
Більше 200.
Стоять, стоять, вони стоять.
Вони стоять всі в крові, але вони стоять, і ми в Фейсбуці подивилися це, коли це позавчора подивився, більше 200 тисяч переглядів тільки в Фейсбуці.
Вони, так. Угу. Чи зустрічав, чи вдалося, не вдалося, чи були моменти, коли зустрічав, дозволь, я так скажу, побратимів по камері?
Так, ми зустріли одних журналістів, вони знімали фільм І привезли якусь допомогу з Словенії.
Угу.
Словенії, так. Ми, до речі, обмінялися контактами, ще пожартували там, що їхня місія – це
Угу.
документальний фільм, поміч і взяти інстаграм у Ревуцького. Ну як так?
Угу. А. <laughs>
Да, це ж тільки так. І ми зараз спілкуємося з цими хлопцями з Словакії.
Угу. Словакії.
Словакії.
Якщо говорити про, я вже тоді хочу продовжити іноземний момент, закордонний, отак скажу, закордонний момент і твоїх робіт, і виставки, і тої частини виставки, і того, що куди увійде ця частина виставки в одну велику загальну. Я от про це хочу, щоб ти зараз розповів. Як зі Словакії ти кажеш, да? Як в Словаччині, для чого це їм? Що вони хочуть цим показати? Що вони шукають? Вони шукають біль, вони шукають, вибач, треш, вони шукають хайпу. Що вони шукають?
Я думаю, кожен для себе сам вибирає, що він шукає. Чи треш, чи біль, чи це просто адреналін, чи дійсно поміч. Ну, це вже, певно, залежить від людей, від тої країни, які приїжджають сюди, що вони тут шукають. Я не можу за них говорити, можу говорити за себе, да.
Угу. Ну, просто цікаво, як ви спілкувалися, цікаво, на що вони от саме робили акцент.
Да, не знаю.
Ну, тому що для них зараз сучасний світ, і тут майже в центрі Європи от таке мати і таке бачити, це просто страх.
Війна.
Повертаємося до виставки. Спочатку ми говорили з тобою про Ізюм. Там була ціла низка твоїх світлин. Зараз Бахмут. Хто бачить, кому ти пропонуєш, де вже можна побачити, крім соцмереж, крім окремих моментів, чи є розписаний, придуманий, затверджений, може навіть так, сценарій просування або подорожів цих виставок, цих робіт?
Так, я розкажу трошки про Ізюм. Ми Ізюм вже показали, було 5 виставок у нас в Празі. 5 виставок, був Східноєвропейський форум, був Центральна площа Праги, арт-музей в центрі Праги і ще 2 виставки в посольстві України, також в Варшаві з військовими аташе, з генералом війська польського в Варшаві, в Освенцимі. Зараз приїхали знову в Україну і плануємо надалі вже об'єднати ці проєкти, ці 3 проєкти, і зробити один такий проєкт Ukraine Strong, Україна сильна. І я думаю, що зараз найближчим часом ми повеземо їх, ну, цей проєкт повеземо в Кельце, це місто побратим Вінниці. Захопимо Краків, <laughs> ну, майже, в смислі.
Угу.
Поїдемо з виставками в Краків.
Далі нас вже чекають, до речі, дуже цікава така пропозиція. Це в Празі відбулося, це посол України в Сербії з Белграда. Він каже, ми хочемо зробити там виставку, запросив нас туди з Грузії, з Фінляндії, Данії, Норвегії, Італії. Зараз дуже багато Канада. Канада вже зізвонилася зі мною. Тобто дуже з багатьох країн відписують, дзвонять і друзі, і друзі друзів, і якісь там організації.
Тобто і офіційні, і неофіційні.
Тобто і неофіційні, і офіційні. Так, всі хочуть це побачити, всі хочуть це привести до своїх країн.
Угу.
Так. І ми плануємо зараз, плануємо Кельце, Краків, далі Грузія. Грузія. Я хочу...
Я все-таки в цьому переліку хочу почути Вінниця.
Вінниця буде 10 лютого. 10 лютого ми презентуємо проєкт «Бахмут» да, в концерт-холі одного з ресторанів наших.
Угу.
Це буде презентація, де запросимо і відомих вінничан, і блогерів, і журналістів, і всіх-всіх-всіх, щоб це висвітлити, показати, що ми, вінничани, от робимо таке, таке, таке.
До лютого виставка встигне побувати в Кельці, чи вона буде вже після 10 числа?
Ні, це вже буде після 10-го, тому що зараз, да, дуже-дуже так з цим відключенням освітлення я не встигаю навіть обробити, там, да, це дуже-дуже напряжно.
Угу.
Підготовка йде дуже так, не швидко.
Не швидко.
Не швидко, так.
А знову-таки, для любителів статистики, скільки готуєш світлин саме по Бахмуту, скільки готуєш світлин?
Саме по Бахмуту 20-25 світлин я зараз відбираю, дивлюся, експоную, так сказати, в себе в голові і вже на майданчиках якихось музеїв, як вони будуть виглядати, і що це потрібно, скільки людей, скільки цих там руїн військових і тих, і тих, тобто таких дрібниць, щоб це був дійсно проєкт, який доносить людям.
Угу. Переважна більшість колір чи ЧБ?
Сепія.
Угу.
Сепія. Я вирішив сепія, не знаю чому, не питайте, я Ізюм Лиман, ізюмське оточення я зробив чорно-біле, Вінниця Стронг – це мій, так сказати, проєкт, який від мене йшов, да? Він був кольоровий, Вінниця Стронг, а цей сепія. Сепія, я побачив Бахмут такий, поки що такий темний, темний, жовтий гарь, мазута, вибухи кожну хвилину, кожну секунду.
Поки це такий сумний, темний,
Страшний.
страшний, але не скорений. Але не скорений. Він стоїть, він на захисті.
Угу.
Це щось таке. Це фортеця, дійсно, це фортеця.
Я розумію, ми можемо зараз далі проговорити і можемо розсмішити Бога або богів, я не знаю, як ти до того ставишся. Ну, є така фраза: розкажи свої плани і насміши Бога. Я все одно поставлю це запитання, можна на нього не відповідати. Твої плани. Наступне місто. Чи планував ти тоді, коли був в Ізюмі, чи планував ти, що буде якесь наступне місто, куди ти обов'язково маєш потрапити? Я не кажу конкретно Бахмут.
Зовсім не планував. А зараз дуже все так іде своїм чередом, так сказати, своїм... Відбувається, нічого не можна планувати. Зовсім. Я надію, що це буде Маріуполь, я надію, що це буде Крим. І закінчимо ми проєктом на Красній площі. Відкриємо АТБ.
Угу. <laughs> Да, там вже невеличке таке стоїть, якщо воно, правда, <laughs> якщо воно залишиться до того часу.
Відкриємо АТБ, да. Так.
Ти плануєш, добре, я поставлю тоді питання інакше. Ти плануєш з пересуванням, з поступом наших хлопців, наших захисників і захисниць, ти плануєш от таким чином наступне поїхати? Я не знаю, яке, знову-таки не будемо зараз гадати. Я не знаю, яке це буде наступне місто, але щоб знову-таки залишити в пам'яті, залишити для нас, залишити ці страхіття, жахи, тому що це історія. Це історія нашої України, це історія нашого народу і це історія тих людей, які кладуть кожного дня голови. На жаль, кладуть голови за нашу історію, навіть за цей ефір, який зараз відбувається.
Так, я надію, що таких проєктів буде вже менше. Але ми повинні цю історію зафіксувати.
Угу.
Я кажу ми, тому що ми.
А ти відчуваєш себе от саме фіксатором історії? Вибач, я, можливо, зараз...
Ти знаєш, от дивись, Олеж, я вважаю, що ми є всі фіксаторами цієї історії. От кожен, хто з нас, от я і ти, і вся зйомочна група, вона є фіксаторами цієї історії. Тому що якщо я просто зроблю світлину, і просто вона буде в мене в телефоні, я не фіксатор історії.
Угу.
А якщо ми її покажемо через ваше радіо «Місто над Бугом», так, через телеканали, через соцмережі, кожен в себе виставить, тоді вже це буде історія, це вже буде, люди побачать ці світлини.
Ти маєш на увазі перегляди, через
Перегляди.
перегляди ми виходимо на зовсім інший рівень побачень з глядачем.
Закарбування в своїй свідомості, підсвідомості. Тобто ми повинні в першу чергу тут в собі, да, побачити і говорити собі, не європейцям, а собі говорити, що це наша історія, це наша війна, і вона продовжується, і не потрібно забувати.
Угу.
В першу чергу я вважаю, що потрібно говорити собі.
Але все ж познається в сравненні, так сказати, в порівнянні ми поїхали і подивилися, і дякуйте Богу, а не, ну, тобто, от, Катя Поджаренко написала пост з моєї світлини, да?
Угу. В порівнянні певному. Угу.
Там, де школа розбита.
Угу, угу, угу.
Вона написала: ну, чого ж ви жалієтесь, подивіться, що робиться там. Там жахіття, там ад, там пекло. Чого жалітися, якщо світло пропадає? Там же ж хлопці, ми були.
Цінності. Розумієш, тут знову таки, от мені здається, ми дійшли до дуже цікавої тези нашого ефіру. Кожна світлина, кожна заснята, продемонстрована тобою світлина, що з Ізюму, що з Бахмуту, це ще і ще раз нагадування нам, які є тут, про ті цінності, які є дуже мінливими в житті, але вони існують. Цінність теплого гарячого чаю, сухих ніг, коли над тобою нічого не літає, коли ти можеш заснути, нехай в темряві, і прокинутися в темряві, але ти можеш заснути в своєму ліжку, а не в окопі, а не в бліндажі. Цінність зовсім різна. І ми маємо цінувати, мені здається, кожна світлина саме підштовхує нас тим, що цінуйте те, що ви маєте.
Так, звичайно.
Ну, мені так здається.
Так, звичайно.
Я відверто скажу, я навіть не можу собі, я намагаюся, але я не можу собі уявити, якою людиною ти приїжджаєш з таких поїздок, от, наприклад, якою людиною ти приїхав з Бахмута. Я не можу собі уявити. Я не можу собі уявити, що в тебе всередині відбувається, що відбувається на емоційному фронті, на емоційному стані, вибач, що відбувається в голові, на інтелектуальному. Я не можу собі уявити.
Ти знаєш, я стараюся це все дійсно в собі накопичувати і потім передавати в своїх роботах, в своїх постах, в своїх виставках, в цих ефірах. І це, напевно, найголовніше. Я не дуже такий, знаєш, мнітільний, але там дійсно жах. І дякувати тим хлопцям, дякувати нашим Збройним силам України, що ми можемо сидіти в цих світлих біленьких баєчках і тут розмовляти, як ти кажеш, і в теплі.
Угу.
Це дійсно, це переоцінка. Переоцінка. Кожного дня треба працювати над собою. Хто чим може. Тобто хтось донатить, хтось працює на радіо, хтось фотографує, хтось просто допомагає, наприклад, волонтерством, чи просто працює і сплачує налоги. І не жаліється, і єднається. Брат з братом, да, родичі, всі повинні єднатися, тому що це історія показує, що були помилки, так?
Угу.
Раніше, коли ми сваримося, ми слабкі.
Це найголовніше.
Я навіть не уявляю, які, ну це окремо, напевно, якщо колись сядеш за перо і почнеш писати, а не просто постити. Якщо колись почнеш писати, то я навіть не уявляю, які теми, думки, образи можуть в тебе лягти на папері. Тому що ті історії, я переконаний, ті історії, які ти там і побачив, і зараз я фото, я трошки в сторону, окремо, що почули твої вуха, що побачили окремо твої очі, що ти не поклав на цифру, на плівку і так далі, так далі, це, напевно, це дуже, там дуже-дуже.
Можливо. Так, там жах, там жах, там пекло. Да.
Ну що ж, як мінімум, нам треба про це пам'ятати, а як максимум нам треба разом боротися і не забувати, що, як сказав сьогоднішній мій гість Костянтин Ревуцький, кожен з нас наближає перемогу, кожен з нас має свій фронт. Про це не можна забувати. Костя, дякую тобі, здоров'я тобі. Здоров'я тобі, здоров'я і сили, внутрішньої сили тобі. Будемо чекати, звісно, тебе, будемо чекати твоїх нових робіт. І обов'язково, ще раз нагадаю, 10 лютого буде презентація «Бахмут. Місто нескорених». Слідкуйте за Костянтином, слідкуйте за його сторінкою. Ставлю три крапки. Ставлю три крапки, шановні наші глядачі і слухачі. Всім нам миру, всім нам перемоги, всім нам здоров'я. І все буде Україна. Почуємося і побачимося.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.